Вітаю! Розглянемо питання, навіщо розвивати дрібну моторику рук дитині. Добре розвинена дрібна моторика рук і пальців дозволяє дітям виконувати величезну кількість різноманітних процесів від елементарних жестів в ранньому дитинстві, наприклад, захоплення іграшки, до більш складних рухів в старшому віці, таких як письмо та малювання. Чим краще розвинена ручка дитини, тим швидше вона починає говорити, тим краще вона розмовляє. Розглянемо кілька способів, які допоможуть розвивати дрібну моторику у вашої дитини. Перше – це малювання та ліплення. Спільно з дитиною малюйте, ліпіть з глини або пластиліну. Це відмінний спосіб розвивати точність рухів пальців. Наступне – конструювання. Використовуйте конструктори, пазли, мозаїку. Збирання дрібних деталей допомагає розвивати моторику. Корисні ігри з гудзиками та маленькими предметами. Розстібайте та застібайте гудзики. Перекладайте дрібні предмети зі столу в коробочку, але під наглядом дорослого. Спробуйте вправи для пальців. Виконуйте вправи, такі як дотик вказівними пальцями до носа з закритими очима, згинання фаланг на обох кистях, складання великого та вказівного пальців в кільце. Пам'ятайте, що розвиток дрібної моторики рук є важливим етапом у житті дитини, який впливає на її мовний розвиток та успіхи в навчанні. Дякую вам за увагу!